Автор В'ячеслав Слісарчук. Мова Фенька. Чудова українська наша мова. Вона як ніжний дотик до душі, а слово немов цегла, як основа. З нього складаються і проза, і вірші. Вона міцна, як стіни у фортеці, як пам'ять, що не згасне у віках. І дух козацький допоможе серцю тримати долю в спулених руках. Її ми чуємо від батька і від матері. Вона бійців в атаку підіймає. І що б не робили з нею кати, вона, як фенька, знов воскресає.